Доброго дня, шановні телеглядачі! У період з 29 грудня 2012 року по 4 січня 2013 черговою частиною Бориспільського міськвідділу міліції зареєстровано 217 подій, у тому числі крадіжки, грабежі та незаконний обіг наркотиків. 30 грудня до чергової частини зателефонував житель міста Бориспіль і повідомив, що в його гаражі спрацювала сигналізація. Прибувши на виклик, правоохоронці затримали двох чоловіків, які виносили з гаража речі. За даним фактом відкрите кримінальне провадження та проводиться перевірка. Незважаючи на те, що в листопаді 2012 року Бориспільський міськвідділ міліції проводив місячник добровільної здачі зброї, не всі громадяни скористалися можливістю уникнути відповідальності за незаконне зберігання зброї. 30 грудня в будинку села Гора працівниками міліції було виявлено та вилучено нарізну одноствольну гвинтівку та мисливську рушницю без дозвільних документів. Зараз проводиться експертиза та відкрито кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. 4 січня до міліції надійшло повідомлення від працівника ЖЕКу. Жінка під час прибирання під'їзду будинку по вулиці Робітнича в місті Борисполі знайшла мисливську рушницю. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група вилучила небезпечну знахідку. А 31 грудня в селі Вишеньки водій автомобіля Део Ланос скоїв наїзд на пішохода. В результаті отриманих травм 21-річний місцевий мешканець помер у лікарні. А ось Новий рік почався з трагедії. 1 січня близько 7 години ранку до міліції надійшло повідомлення про пожежу в селі Петровське по вулиці Тополіна. Коли правоохоронці прибули на місце події, то в згорілому підсобному приміщенні знайшли тіло 26-річного чоловіка, який там тимчасово проживав. Причина пожежі встановлюється. 2 січня мешканець міста Бориспіль вирішив відремонтувати свій автомобіль ВАЗ-2106. Перебуваючи в гаражі, чоловік підняв машину і почав ремонт, але домкрат не витримав навантаження і машина впала. У результаті нещасного випадку чоловік загинув. У місті та районі продовжуються оперативно-профілактичні заходи щодо незаконного обігу наркотиків. Під час охорони громадського порядку в селі Вороньків 29 грудня старшими дільничними інспекторами міліції було затримано 30-річного місцевого жителя. Громадянин привернув увагу правоохоронців дивною поведінкою. Під час перевірки в сумці чоловіка виявили пакет вагою близько 200 грамів з подрібненою речовиною зеленого кольору. Як пояснив затриманий, це марихуана.
2 грудня в місті по вулиці Горького працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків під час огляду автомобіля «Мазда» знайдено та вилучено поліетиленовий пакет з подрібненою речовиною зеленого кольору близько 5 грамів. 20-річний затриманий зізнався, що це канабіс, який він зберігав для себе. Цього ж дня міліція затримала ще одного 20-річного бориспільця. Під час поверхневого огляду в нього виявили поліетиленовий пакет з порошком білого кольору близько 5 грамів. Зі слів затриманого, порошок є наркотичною речовиною – амфетамін. Наразі за даними фактами триває перевірка та проводиться експертиза.